Літо дві тисячі двадцять п'ятого року розпочалося з гарячої ігрової презентації. Швидко забули про State of Play. Summer Game Fest двадцять двадцять п'ять знову зібрав геймерів усього світу перед екранами. Понад дві години прем'єр, несподіваних анонсів та повернень легендарних франшиз. Від глибоких інді-проєктів до гучних трипл ей релізів. Цього року шоу, яке замінило Е три, не залишило байдужим нікого. У цьому дайджесті я коротко, але змістово пройдуся по кращим трейлерам цієї презентації. Не будемо тягнути і погнали! Сіквел, якого ми не чекали, але зайвим не буде. Презентація розпочалася з анонсу Mortal Shell два. Це темне фентезі з безкомпромісним боєм і атмосферою вічного падіння. Сіквел продовжує традиції першої частини, де ти не просто воїн, ти оболонка, в яку вселяється душа. У новій частині глибший лор, більше секретів, ще складніші боси і змінений темп бою, який вимагає ще більше терпіння та точності. Саундтрек знову занурює у стан медитативного страху. Рекомендовано всім, хто обожнює Souls, Elden Ring і страждання. Можливо, нарешті у Mount and Blade з'явився конкурент. Анонсувала дуже епічну, на перший погляд, гру Chronicles Medieval. Гра, що тягне тебе у справжнє середньовіччя без прикрас. Це не фентезі, це жорстка реальність, де ти звичайна людина, що намагається вижити в епоху голоду, чуми і політичної зради. Тут немає магії, лише меч, політика і релігійні розколи, деталізоване поселення, діалоги з реальним впливом і масові бої, де важлива не сила, а тактика. Ідеально підходить для поцінувачів Kingdom Come Deliverance і фанатам серіалу The Last Kingdom. Code Vein два. Вампіри, стиль і розпач повертаються з новою силою. У продовження стильного аніме Souls-like ще більше уваги до історії персонажів, динаміки з напарниками і бойового стилю, який змінюється під твій ритм. Світ став похмурішим, а вороги агресивнішими. Дизайн арен і босів, як завжди, прекрасні. Якщо тобі сподобався перший Code Vein чи Scarlet Nexus або Bloodborne в аніме обгортці, тобі гра точно сподобається. End of Abyss. Космічний морок, що стискається навколо тебе з кожним кроком. Гравець прокидається на загубленому в темряві космічному об'єкті, де щось явно пішло не так. Але що? Доведеться з'ясувати самотужки. Боротьба з невідомим, розгадування химерних головоломок, сканування уламків пам'яті екіпажу – все це з гнітучою музикою та ледь помітним жахом, який постійно підкрадається з-за спини. Рекомендується фанатам Soma, Returnal і Dead Space з фокусом на історію. Mouse P I for Hire, коли нуар і мультфільм зливаються в одну сигаретну затяжку. Новий трейлер показав ще більше шарму, класичний детективний сюжет із підозрілими клієнтами, кримінальними інтригами і озвучкою в стилі тридцятих. І все це у вигляді мультяшного мишеняти в світі, де кожний кадр – стилізований шедевр. Геймплей – це розслідування, діалоги і гумор на межі сарказму. В грі будуть офіційні українські субтитри, так що треба покупляти. Якщо ти фанат гри Cuphead, Blacksad і нуарної атмосфери, гра must have.
Коли тільки великі франшизи можуть воскресити жанр стратегій. Ми говоримо про Game of Thrones War of the Westeros. Велика гра знову починається, і цього разу ти вершиш її хід. Нова стратегія у світі пісні льоду і полум'я дозволяє очолити один з великих домів у боротьбі за залізний трон. У грі акцент на тактиці, дипломатії, зради і міжродовому протистоянні. Візуально виконаний в H B O стилі з упізнаними локаціями від Замосхову до Королівської гавані. Якщо ти любиш Crusader Kings, Total War і Всесвіт Мартіна, ця гра чекає на твої інтриги. Marvel Cosmic Invasion. Галактика готується до вторгнення, але її герої вже на старті. Трейлер показав перших ігрових персонажів – She-Hulk та Ракету, кожен з унікальними здібностями та стилем. She-Hulk – сила, ближній бій, стрибки крізь укриття та броню. Ракета – мобільність, турелі, бластери і вибухи в стилі галактичного гнома з надлишком сарказму. Атмосфера гри – це мікс вибухового sci-fi та командної взаємодії, кольорова палітра, динамічні спецефекти, комбіновані здібності і короткі анімації добивань надають екшену характеру. Все це натякає на кооперативні місії у стилі Destiny, але з фірмовою Marvel енергією. Фанати Marvel's Avengers, Guardians of the Galaxy та Warframe, ця гра точно злетить у ваш список очікування. Onimusha Way of the Sword. Класика Capcom повертається з відточеним катаною ритмом. Onimusha – це завжди було про честь, демонів і швидкі рішення. Новий трейлер показує змішання класичних бойових механік із сучасною графікою, кінематографічним стилем та атмосферою феодальної Японії, де реальність стирається демонами. Ідеально підходить для тих, хто виріс на Devil May Cry, Ghost of Tsushima і, звісно, на оригінальний Onimusha. Стара франшиза під іншим кутом. Ми говоримо про Felt That Boxing. Бокс, піт і слава в максимально реалістичному Muppet Show форматі. Це симулятор боксу з акцентом на фізику, удари в реальному часі та анімації, які зчитують кожен рух. Тут не про натиснути кнопку, тут про відчути удар. Можливість тренуватися, прокачати реакцію і пройти шлях від вуличних боїв до арени з прожекторами. Якщо тобі подобалось Muppet Show чи ігри Fight Night, Creed Rise of the Glory, або хочете справжню віртуальну бойову школу, обов'язково зверніть увагу. Крінжа, но весела. ARC Raiders. Кооперативний sci-fi шутер проти гігантських машин у постапокаліптичному світі, де гравці об'єднуються, щоб боротися з роботизованими загарбниками. Головна фішка – фізика, вертикальний геймплей і атмосфера з відлунням Half-Life два і Destiny. Новий трейлер показав польоти на джетпаках, командну синергію і візуальний стиль у дусі ретрофутуризму. Фанатам The Division, Halo і кооперативного виживання не пропускати цей реліз.
На презентації показали новий трейлер гри Mafia The Old Country. Кров, честь і тиша. Основа старого світу, де сім'я важить більше за життя. Новий трейлер занурює нас у серце Італії тисяча дев'ятсот двадцятих років, коли мафія ще не була легендою, але лише народжувалась. Камери ковзають по вузьких вулицях, сигаретах у тіні, шепочуть клятви в церкві та постріли, які лунають під джазовий саксофон. І все під гаслом «Вірність – це все». Ми бачимо становлення молодого героя, що стає частиною сім'ї, проходить ініціацію та розривається між обов'язком, емоціями та зрадою. Діалоги передають відчуття справжнього кримінального роману. Стилізація, кінематографія в кожному кадрі. В кадрах нічна стрілянина, змова під дощем і останній шанс відкупити кров. Це не просто передісторія мафії дві тисячі другого року, це її серце. Фанатам мафіозної драми ця гра буде не просто грою, а подією. LEGO Voyagers – подорож космосом з деталями і гумором. Цього разу LEGO відправляється у міжгалактичну подорож. Новий формат, нові планети та нові можливості для крафту і пригод. Перша серія виходить за межі подій, пропонуючи власну серйозну сюжетну лінію, але з фірмовим гумором та свободою будівництва. Рекомендується дітям, дорослим з дитиною в серці і фанатам LEGO Star Wars. Nicktoons and Dice of Destiny – кросовер, який ти не очікував, але точно захочеш. Губка Боб, Аватар, Джиммі Нейтрон і навіть Денні Фентом об'єдналися у пригоді з елементами настільної гри. Кубики вирішують усе. Бої, діалоги, навіть напрям сюжету. Це як Paper Mario плюс WarioWare, але з ніктунівською енергією. Для поцінувачів ностальгії, експериментального геймплею і доброго хаосу. Fractured Blooms – поетичний жах з естетикою японського сюрреалізму. Гра виглядає як інтерактивна арт-інсталяція. Туманні міста, квіти, що проростають крізь плоть, і безмовні тіні, що спостерігають за тобою. Ігролад – це суміш розповіді, стелсу і психологічної напруги. Все відчувається як поганий сон, з якого не можна прокинутись. Фанатам Silent Hill два, Scorn і ігор з глибоким символізмом обов'язково для знайомства. Jurassic World Evolution три. Нарешті, повністю відкрита еволюція парку юрського періоду. У третій частині розробники зняли обмеження. Тепер повна свобода у розміщення парку, управління Д Н К, геноінженерію і навіть симуляцію екосистеми. Трейлер показав мікс стратегічного будівництва з подіями в реальному часі, включно з втечею динозаврів. Для фанатів парків, стратегій і всього, що гарчить із зубами, must play. Mina the Hollower – ретро-зельдоподобна гра з сучасною душею. Розробники Shovel Knight повертаються з грою натхнення Game Boy Color, але й з розумною еволюцією механік. Міна – мишка-алхімік з батогом, що подорожує криптою, борючись з жахами і досліджуючи підземелля. Чудова піксельна анімація та атмосферний саундтрек додають шарму кожному кроку. Для поцінювачів Castlevania, Link's Awakening та олдскульного дизайну з душею.
Нарешті це сталося. Анонсувала Deadpool V R. Безумство стало ще ближчим. Тепер ти буквально Deadpool. Це гра, де четверта стіна ламається разом із твоїм уявленням про V R. Битви з катанами, стрілянина, стендап-комедія просто в обличчя і повний контроль над тілом героя-месника. Дедпул коментує твої дії, кепкує над іншими іграми і навіть над тобою. Ідеальний вибір для фанатів Дедпула, Half-Life Alyx і божевільного геймплею в шоломі. Показали новий трейлер гри Dying Light The Beast, еволюцію паркуру у світі, що остаточно здичавів. Гра, яка планувалася як D L C, тепер повноцінний міні-трипл ей проект, який показує більш тваринну, жорстоку сторону виживання. Головний герой вже не людина, а щось більше. Бої стали брутальнішими, пересування агресивнішими, а атмосфера ще більш постапокаліптичною. Ця гра для тих, хто любить Dying Light, The Last of Us та темну трансформацію героїв. Tova and the Guardians of the Sacred Tree. Язик зламаєш. Казкова пригода, де екологія не фон, а суть. Це три D-платформер з відкритим світом і духом класичних японських казок. Гравець – дівчинка Това, яка подорожує світом духів, щоб врятувати священне дерево. Усе пронизано атмосферою спокою, музикою на сямісені і колористикою студії Джіблі. Рекомендується фанатам Окамі, Kena Bridge of Spirits і затишного геймплею з душою. Act of Blood. Бойовий інді-хіт із вулиць, де справедливість кується кулаками. Це три D екшен у стилі beat 'em up, натхнений жорсткими індонезійськими бойовиками. Історія про Хендру, колишнього студента, що перетворювався на машину помсти після втрати родини. Жодних суперсил, лише лють, техніка і брудні вулиці Бандунгу. Кожен удар – це протест, кожен ворог – система, що зламалась. Виснажливі бої, паркур через хаос і атмосфера, де ти б'єшся не тільки за себе, а й за те, що правильно. Фанатам Sifu, The Raid, Sleeping Dogs і безкомпромісного бойцовського драйву must have. Scott Pilgrim X. Ностальгічний розрив зі свіжою енергією. Ремейк культового beat 'em up у стилі шістнадцятибітних аркад, але з розширеною кампанією, новими режимами, переробленою анімацією і реміксами на оригінальний саундтрек від Анаманагучі. Все те саме: божевільні боси, піксельна любов і боротьба за дівчину серця, але глибше, соковитіше і ще й стильніше. Обов'язково до проходження усім, хто обожнює Scott Pilgrim, Street of Rage і аркадні бійки з коопом. Hitman Le Chiffre. Той, хто грає в покер на життя, тепер сам стає мішенню. У новому доповненні Агента сорок сім отримав завдання усунути Ле Шифра, харизматичного фінансиста терористичних організацій, знайомого фанатів казино Рояль. Подія розгортається в розкішному казино на Монте-Карло, де кожен гість може бути охоронцем або ж ще однією фігурою в смертельній грі. Гравець отримає нову карту з кількома поверхами, ігровими залами, підземними сховищами і кімнатами без вікон.
Le Chiffre – обережна ціль. Він під охороною, часто змінює місце перебування, грає за реальними столами і проводить таємні переговори у V I P-зоні. Потрібно ретельно стежити, вивчати звички, знаходити лазівки або ризикнути всім в одній ідеальній вивірній комбінації. Для фанатів Hitman нуль нуль сім і стелсу з елегантністю це найкраще, що могло статися з франшизою. Mecha BREAK. Гігантські мехи, футуризм і мультиплеєрна м'ясорубка. Це P V P P V E гра з кастомізацією роботів до останнього гвинтика. Бої відбуваються в повітрі, на землі і навіть під водою. Кожен матч як битва епічного аніме. Трейлер показав масштабні сутички в мегаполісах, лазерні дуелі і суперприйоми, що стирають карту з лиця землі. Фанатам Armored Core, Titanfall два і MechWarrior – Welcome to the Metal War! Infinitesimals. Там, де розмір лише ілюзія, а світ нескінченний. Гравець – мікроскопічна істота в світі, де кожна крапля – океан, кожна комаха – гігант. Фізика масштабу – ключова механіка. Ти досліджуєш, воюєш і вирішуєш головоломки, стикаючись із абсолютно новим сприйняттям простору. Ідеально підходить для тих, хто шукає щось унікальне, на кшталт Pikmin, Tinykin чи навіть Outer Wilds. The Last Flag. Шоу гра в стилі сімдесятих, де світло прожекторів яскравіше за кулі. Це аркадний командний шутер, де п'ятеро гравців змагаються за чужий прапор, ховаючи свій серед блиску неону та фанку. Кожен матч – це коротка, але яскрава історія, крики диктаторів, захоплення веж, феєрія здібностей і тактичні засідки на аренах, що нагадують телевізійні зйомки з минулого. Грай за дівчину-лучницю, викликай сокола, воскрешай команду, але пам'ятай, тут виграє не влучність, а взаємодія. Любителям Team Fortress два, Overwatch і всім, хто мріяв поєднати мультяшну стилістику з чесною механікою без донату. Wuchang: Fallen Feathers. Темне фентезі в китайському антуражі, пронизане трагізмом. Гравець перевтілюється у жінку-воїна, прокляту перетворенням на істоту з воронячими крилами. Світ занепла династія, роздерена чумою, духами і політикою. Бойова система Souls-like з акцентом на ритм, ухилення та парирування. Візуальний стиль як сувої тушшю, що ожили у кошмарі. Для фанатів Sekiro, Wo Long та історично-фантастичних Р П Г зі східною філософією. Into the Unwell. Гротескний рогалік про боротьбу з внутрішніми демонами у стилі мультфільму з тридцятих. Це психологічний бойовик, де гумор і жах крокують пліч-опліч, а кожен персонаж – втілення залежності чи травми. Світ гри спотворений дзеркалом свідомості, де зброя – це метафора, а вороги – уламки минулого. Ігровий процес змішує хаотичні бої, кооператив до трьох осіб і естетику Rubber Hose анімацію. Тут немає скримерів, але є абсурд, біль і сміх, що лякають сильніше. Для тих, хто шукає не просту гру, а екскурсію в психіку, що ламається, і перетворює тріщини на стиль.
Splitgate два. Портали знову відкриті, тепер на повну. Сіквел популярного шутера комбінує геймплей у стилі Halo з портальними механіками в більш відкритих вертикальних аренах. Нові режими, зброя, скіни, більший фокус на кланових війнах і навіть сюжетна кампанія. Усе виглядає стильніше, швидше і глибше. Фанатам Quake, Halo і, звісно, першого Splitgate це новий старт з порталами в кожному напрямку. Stranger Than Heaven. Неонуарна драма з божевільним серцем. Ти прокидаєшся у місті, де ніч ніколи не закінчується, а кожен перехожий або привид минулого, або твоя майбутня проблема. Це історія про злочин, честь, вибір і тіні, які тягнуться за тобою крізь епохи з тисяча дев'ятсот десятих до тисяча дев'ятсот сорокових. Тут філософські діалоги легко переходять у жорсткі сутички, а твоя харизма така ж зброя, як кулаки. Атмосфера, що дихає цигарковим димом, вогкими вулицями і правдою, якої ніхто не хоче чути. Ідеально для фанів Якудза, Like a Dragon Ishin, Shenmue і драматичних історій з душою та вибуховим стилем. Повернення до коренів жаху з новою героїнею та моторошною атмосферою. Capcom офіційно анонсувала Resident Evil Requiem. У центрі сюжету агентка Ф Б Р Грейс Ешкрофт, яка розслідує серію загадкових смертей у готелі, де вісім років тому загинула її мати, Аліса Ешкрофт, відома за Resident Evil Outbreak. Розслідування приводить Грейс до Ракун Сіті, який після ядерного удару перетворився на руїни. Трейлер демонструє похмуру атмосферу, характерну для серії, з елементами психологічного жаху та напруженого екшену. Гравці знову відвідують знайомі локації, зокрема поліцейську дільницю Ракун Сіті, тепер у новому зруйнованому вигляді. Гра розробляється на движку RE Engine, що забезпечує високий рівень деталізації та реалістичну графіку. Режисером виступає Коші Накаші, відомий своєю роботою над Resident Evil сім. Підготуйтеся тікати від смерті у моторошному досвіді, що змусить ваше серце завмерти. Нова ера survival хорорів починається у двадцять шостому році. Ось і все. тридцять трейлерів, тридцять світів і тридцять потенційних хітів. Summer Game Fest двадцять двадцять п'ять вкотре довів, що ігрова індустрія не стоїть на місці. Нові ідеї, повернення улюблених франшиз та сміливі експерименти. А який трейлер вразив тебе найбільше? Що додав би до списку очікувань? Ділись у коментарях, нам дуже цікаво.